З 1 вересня 2009 року це кафедра менеджменту, завідувач, доктор наук з державного управління, професор Тамара Миколаївна Лозинська. На кафедрі менеджменту викладається більше 40 дисциплін. Серед них менеджмент, адміністративний менеджмент, операційний менеджмент, самоменеджмент, управління персоналом, управління інноваціями, стратегічне управління, корпоративне управління, менеджмент Z аграрних підприємств. Здійснюється підготовка аспірантів зі спеціальності 080004 «Економіка та управління підприємствами» під керівництвом доктора наук з державного управління професора Тамари Миколаївни Лозинської. Викладачами кафедри, аспірантами, здобувачами за останні роки опубліковано понад 200 статей.
Мене зовут Михайло Купченко, я на даний момент працюю комерційним директором товариства з обмеженою відповідальністю агропромислова компанія «Докучаєвські чорноземи». Являюся випускником Полтавської державної аграрної академії, закінчив у 2008 році спеціальність економіки підприємства. На сьогоднішній день я можу бути радий, тому що я являюся випускником такої доволі відомої академії. На сьогоднішній день, за той період, який я вже працюю на підприємстві, я здобув свій досвід, але постійно ми обмінюємося досвідом теоретичним і практичним із академією, працюємо із навчанням студентів на практиці. І на сьогоднішній день можу сказати, що рівень підготовки менеджерів, економістів, взагалі інших спеціалістів в аграрному секторі Полтавської аграрної академії дуже високий. Тому всім випускникам шкіл я рекомендую навчатися в даній академії. І потім, звісно, що гарних випускників, спеціалістів ми запрошуємо до нас на роботу, так як на сьогоднішній день робота спеціаліста в агросекторі, менеджера чи економіста дуже висока і дуже ціниться керівництвом, а також має доволі високу оплату і також соціальну допомогу.
В промисловому підприємстві я по кар'єрних щаблях пройшов шлях від рядового працівника до головного інженера заводу. Працюючи на даній посаді, я зрозумів, що для ефективного управління підлеглими лише технічних знань замало, потрібні також і управлінські знання та навички. Саме тому я вирішив продовжити навчання в магістратурі Полтавської державної аграрної академії за спеціальністю адміністративний менеджмент. За час навчання за допомогою викладачів кафедри менеджменту, випускної кафедри даної спеціальності, я отримав необхідні знання та навички, які допоможуть мені більш ефективно організувати роботу підлеглих.
Я обрала факультет економіки та менеджменту, тому що менеджер – це управлінець, це лідер, який вміє організувати свою роботу, а також роботу колективу. Завдяки кафедрі менеджменту я отримала теоретичні знання, які тепер можу застосувати на успішних аграрно-промислових комплексах Полтавщини, а також у бурхливому студентському самоврядуванні факультету.
Професію менеджера через те, що відчув в собі лідерські якості, а саме Полтавську державну аграрну академію, тому що мені її порадив мій знайомий, який є досить успішним менеджером і в минулому навчався в цій академії. Він розповідав мені про академію тільки з найкращої сторони, розповідав, що це є гарант успіху, що це є гарант стабільності. І я згоден з цим, адже уже навчаючись на першому курсі, я маю змогу дослідити всі ці якості.
Викладачів кафедри менеджменту студенти активно приймають участь та займають призові місця у різноманітних конкурсах та програмах, таких як «Завтра UA», від студентського самоврядування до самоврядування громад та багатьох інших. Також беруть участь у всеукраїнських та міжнародних наукових та науково-практичних конференціях.
Такий менеджер. Кожен з нас є менеджером, хочемо ми цього чи ні, тому що ми керуємо своїм власним життям. А професійно цьому можуть вас навчити у стінах Полтавської державної аграрної академії на спеціальності менеджмент організацій та адміністрування.
Що таке менеджмент? Як професійна діяльність – це процес згуртування людей для досягнення спільних цілей, а менеджер – це людина, що очолює цей процес. Представники цієї професії відрізняються від інших тим, що вони мають внутрішню здатність чути і розпізнавати інших. Вони також люблять несхожість і унікальність людей і готові використати цю несхожість і унікальність задля досягнення спільної мети. Звичайно, менеджер повинен добре знати технологію діяльності, але цього замало. Він також повинен бути адміністратором, він повинен мати стратегічне мислення для того, щоб вирішувати завдання завтрашнього дня. Але найголовніше, менеджер повинен бути інтегратором, тому що його основним завданням являється об'єднання людей для спільної діяльності. Колектив кафедри менеджменту Полтавської державної аграрної академії розуміє, що ідеальних менеджерів не існує, але також розуміє, які якості треба надати керівникові, щоб зробити його кращим менеджером, ніж він є сьогодні. Якщо ви любите людей, якщо ви розумієте, що вони всі унікальні в своєму роді, якщо ви хочете отримати знання, як цю унікальність можна використати для спільного блага, тоді у вас є здібності до менеджменту, і ви маєте стати студентом факультету економіки та менеджменту Полтавської державної аграрної академії. Якщо ви розумієте, що сьогодні виробництво продуктів харчування являє найбільшу соціальну значущість, то професія менеджера аграрного підприємства – це ваша професія. Ми готові до співпраці з вами, майбутні абітурієнти, з чуйністю і повагою.